Бразилія – найбільша країна Латинської Америки, батьківщина карнавалу, футболу і амазонських джунглів. Але ви коли-небудь задумувались, чому вона називається саме так – Бразилія? Чи це ім'я? Назва племені? А може, щось від слова «брат»? І головне, чи справді назва Бразилії походить від дерева? Сьогодні розбираємось глибоко, яскраво і без нудної історії з підручників. Коли ми чуємо «Бразилія», що виникає в голові? Карнавал, Рональдіньо, пляжі Ріо, а можливо, бразильський горіх? Чесно кажучи, багато людей дійсно думають, що країна названа на честь бразильського горіха. Але є нюанс. Горіх названо на честь країни, а не навпаки. І країна названа зовсім не тому, що в ній ростуть горіхи. Справжнє походження назви Бразилія пов'язане з деревом, а дерево – з барвником, а барвник – із золотою лихоманкою середньовіччя. А золото було червоне. Почнемо з самого початку. У 1500 році португалець Педру Алваріш Кабрал приплив до Південної Америки. Він вважав, що відкрив нову землю для португальської корони і назвав її Terra de Santa Cruz – земля Святого Христа. Це була релігійна урочиста назва, але назви рідко лишаються статичними. Торговці, моряки та колонізатори почали називати цю землю по-іншому – Terra do Brasil – земля Бразилу. А тепер увага! Бразил – це не горіх. Це назва дерева, з якого робили червону фарбу. В амазонських лісах росте особливе дерево – pau-brasil. Це щось середнє між рожевим деревом і сандаловим. Але його головна цінність не деревина, а червоний барвник, який з нього видобували. У середньовічній Європі червоний – це колір розкоші, влади, королівських мантій і єпископських риз. І тому він був шалено дорогим. Тканини, пофарбовані червоним, коштували як золото. А ще більше – фарбник, який не вигорав і не змивався. До 16 століття найцінніший червоний барвник постачався з Азії, з так званого всесвітнього дерева. Його португальці називали бресіл від латинського брасса – жар або вугілля, бо колір був схожий на вогонь.
Коли вони знайшли такий самий барвник у Південній Америці, це стало новим джерелом скарбів. Отже, pau-brasil – дерево, з якого отримували вогняну фарбу. Протягом першої половини XVI століття це був головний експортний продукт нової португальської колонії. Ціле узбережжя перетворилося на фабрику з рубки дерев. Поступово назва «Земля Бразилу» стала популярнішою за офіційну «Землю Святого Хреста». І десь із 1530-х років навіть у королівських документах починає з'являтись слово «Бразилія» як назва всієї території. Цікаво, що в жодній мові Бразилія не звучить так, як дерево. Але всі знають, це країна, названа на честь рослини. І це унікально. Є багато країн, названих на честь людей, народів чи навіть географічних форм. Але дерево одне єдине. Коли колонізація пішла далі, дерево Бразил вирубали майже до зникнення. Його довелось захищати законом, а потім культивувати заново. Але назва вже стала брендом. Слово «Бразилія» стало синонімом Південної Америки, тропіків, природних багатств і, згодом, самобутньої культури. І навіть коли столицю країни в ХХ столітті перенесли вглиб материка і побудували з нуля, її назвали Бразилія. Це був символ. Уся країна – столиця, уся країна – спадкоємиця палаючого дерева. І от тепер, коли ви чуєте слово «Бразилія», ви вже знаєте, це не про горіх і навіть не про футбол. Це про червоний барвник, дерево, пристрасть і колоніальну історію. А яку назву хочете дослідити наступною? Напишіть у коментарях. І не забудьте вподобати відео, це допомагає іншим дізнатись більше про світ.